Доброго дня! О, чути. Ви знаєте, в мене була така традиція на мій день народження, я завжди з друзями їздив на рибалку. І була один із таких років, день народження в мене 13.06, це коли ми планували цей захід сьогоднішній. І так було, що сюди випадково попали. Ми їхали на рибальче, там на кар'єр десь, перше десь чули, молоді. Це був 2008 рік. Застрягли в піску, нас хтось із місцевих видірнув, каже, та що ви тут їдете в Геройське, отут ось є гарні місця і так далі. І ми оце через оцю базу, отам от цілу ніч прорибалили, а ночі вже приїхали, ми не бачили нічого. І коли зранку вже у нас там ціле відро риби тут наловили у вас все, потім це ж вже треба їхати додому. І так от виходимо сюди, через цю базу Солепрома. Машина якраз тут десь стояла. Виходимо сюди і бачимо цей храм. І тоді було таке здивування, як, ну я не знаю, я вперше його тоді побачив, це як може бути така пам'ятка стояти і без уваги, без відродження, без служби в ній і так далі. Ну, це була юність, це було 2008, здається, рік. Це було таке юношеське бажання, напевно, ну, треба його відновити. Ну, зараз прийшов час, є певні можливості. Є сьогодні, знаєте, яка ситуація у нас з Херсонщиною, з Україною, про те, що у нас є пряма військова агресія. І коли, знаєте, аналізуєш, а чому агресія? Чому у нас взагалі от ми стали сьогодні не займатися, ну, економікою, не розвивати нашу країну, нашу область, а займатися тим, щоб стримувати агресію і, по суті, от наші хлопці гинуть в цій дурній якійсь війні. І ми аналізували і прийшли до певних висновків. Перше. Росія постійно знищувала в нас хоч якийсь признак нашої самодостатності, нашої самодержавності. Наші козацькі рухи, от зараз, коли ми копаємо це все, піднімаємо і ознайомлюємося, ми бачимо, от, наприклад, у нас є Кам'янська Січ. Ви чули про це, знаєте? Остання Січ козацька – це Кам'янська Січ у нас в Бериславському районі. От тут трохи вище по Дніпру. У нас є Олешківська Січ, так само, яка була... Це все було гонінням В результаті гоніння на той час цього руського нашого брата. І це знищувалося. Всі пам'ятки, все знищувалося. Ви подивіться на наших сьогодні навчальні плани. В нас в навчальних планах навіть не дають математики достатньої для того, щоб ми були самодостатніми громадянами. Нас виховують, ну, зараз ми це все міняємо, виховували як сервісну, знаєте, як прислугу, обслугу, да. Не розвивають нас ні математику, ні фізику. Медичні реформи провели такі, що тепер дешевше і легше вмерти, ніж полікуватися. І знову ж таки це все треба зараз ламати і створювати нормальні життєві умови. Розвиток спорту у нас взагалі закинули на останнє місце, і в спорті ми не приймаємо участь. Зараз діти на фізкультурі падають в обмороки і не розвиваються. Ви подивіться, який загальний стан у нас здоров'я в Україні, в Херсонській області, зокрема. І коли такі ці всі речі аналізуєш, приходиш до висновку, що треба навпаки тепер брати і міняти цю ситуацію. Ми змінюємо зараз з 1 вересня навчальні плани, ми вводимо додатково фізику, математику, англійську мову. Ми будемо підсилювати фізкультурою. Ми зараз робимо обласну програму розвитку спорту масового, в тому числі в будь-якому населеному пункті. Ми зараз кажемо про національно-патріотичне виховання. Не може сьогодні херсонець чи українець не знати своє коріння. Я дуже вражений тим, що сьогодні з нами знаходиться сам Капуста, правнук Григорія Матвійовича. І праправнук Григорія Матвійовича. Це дуже ілюстровано, друзі. Це дуже ілюстровано якраз оця зв'язка поколінь, і якраз ось ці люди, вони нам розкажуть і розказують, що тут було, хто ми насправді, і що ми маємо право на що, на майбутнє. Ось про це сьогодні і ми приїхали. І я впевнений, що цю церкву ми, цей храм ми відреконструюємо. Навіть вчора сидів, вже було десь близько першої ночі, був зустріч, бізнесмен один, вода прийшов до мене. Ми там проводили розмову, і лежить в мене на столі фотографія нашого цього храму. А він каже, а що це? Я кажу, та так і так, кажу, завтра зранку, кажу, виїжджаємо, будемо закладати якби капсулу відновлення. Він каже, так я теж, я згодний, давайте я хочу з вами допомогти там і так далі. Я впевнений, ми знайдемо ресурси. Я впевнений, що відродженням таких пам'яток ми відроджуємо карту України. Прогнійська Паланка, Олешківська Січ, Кам'янська Січ – це козацький край, в 1700-ті роки, до Екатерини, до ще коли вона визначала тут, що Херсон буде Херсоном. Тут жили люди, тут жили наші покоління. Тут ми самодостатня нація, не треба стіснятися, не треба якогось там Вперед. Наші діти мають знати, що вони живуть в Україні, що вони є українцями і що вони здатні самі управляти в своїй державі. Нам не треба внешніх управителів. Ми самі самодостатні люди. Ми можемо управляти і вести наших діточок до світлого майбутнього. Правда?
Да, кажіть.
Да. <laughs> Тому, друзі, якщо є питання, готові відповісти, але, напевно, давайте, як там, по сценарію підемо далі, так?
Кажіть, да.
Якщо можна, Андрій
Да, да.
Давайте, давайте.
Анатолійович. По сценарію, шановні геройчани, зараз ми запрошуємо нашого губернатора і відбудеться служба. Після цього я хочу похвастатися нашою школою. Вона є, вона буде. І ми докладаємо всіх зусиль районною владою. А після цього ми вас всіх запрошуємо на узбережжя. Козаки пригощають, тому, будь ласка, підходьте, приходьте і поспілкуємось, і будемо працювати на розвиток нашого села Геройської, нашої Голопристанщини. Запрошую.